Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA. І сьогодні в нас на огляді незвичний товар для нашого каналу, а саме телевізор. Телевізор 32 дюйма марки Samsung з вбудованим Wi-Fi, Smart TV, Full HD розширенням. І що основне, це угорська збірка. Купувався він взагалі в Польщі, збірка угорська. І єдиним мінусом даного телевізора є відсутність української та російської мови. Тобто телевізор адаптований під європейський сегмент, а не під країни СНД. Ну і давайте ми його відкриємо, хоча він вже відкритий, бо я його перевіряв. Довелося їхати мені зовсім в інше місто, аж в Ковель, для того, щоб його забрати. Не хотілося відправляти його поштою. В принципі, за наложений платіж я так само заплатив би, як і за бензин. Тому вирішив з'їздити самостійно, перевірив його, забрав. Ну і давайте ми його відкриємо, підключимо, складемо та й подивимось, на що він здатний. Поїхали. Ну і ось, власне, наш телевізор в розібраному стані, куча наклеїк в комплекті, документації, пульт, адаптер живлення, схожий на ноутбучний, тому що з двох частин і зовнішній адаптер, підставочки, болтики, тобто все є в комплекті. Ось наш телевізор в складеному стані, і давайте ми перейдемо до розгляду комплектації. Основне для телевізора це пульт, звичайний пульт, кнопочний. Наступне це ось така наклеєчка магазину Smart TV. Ще одна наклеєчка з енергетичними параметрами, класом якості і тому подібним. Інструкція по складанню, я так розумію, експлуатації та інших нюансах, про те, що сюди можливо можна підключити. Наступне це комплект ось таких якихось прокладочок.
Я так розумію, це прокладочки для настінного кріплення, 4 штучки для веса. Такий зажим з наклейкою, для того, щоб сюди сховати всі кабелі, десь приклеїти і зафіксувати їх в одному місці ззаді за телевізором. І, звісно, інструкція по експлуатації, гарантійний талон, різні мануали і інше. Про адаптер я казав, складається він з двох частин. І давайте ми ввімкнемо сам телевізор. Ну і ось, ввімкнувся наш телевізор, я трошки змінив ракурс для того, щоб зручніше було видно. Попробуємо відразу зайти в Smart TV. Я не дуже розбираюся цим пультом, ніколи не користувався, тому, можливо, я десь не туди зайду. Ось такого роду у нас Smart. Давайте, може, я спробую змінити мову і тоді зайти в підключення. Мова, давайте я поставлю якусь, от, наприклад, болгарську, можливо, кирилицею мені буде зручніше користуватися. Мережа, мережеві настройки. Ось де йде підключення. Є моя Wi-Fi мережа. Вводимо пароль. Під'єднався у нас Wi-Fi. Ну і давайте ми спробуємо зайти в інтернет. Зараз ми спробуємо відкрити YouTube і подивитися на певні відео. Знову ж таки, просить нас оновити програмне забезпечення, але сказав продавець, що цього в жодному разі робити не можна, тому що можуть збитися налаштування, і тому цього робити не рекомендовано. Ну, але все ж таки ми зараз запустимо YouTube і спробуємо ним скористуватися. Ну, таке яскраве зображення. Матриця тут 200 Гц, тобто індекс кадрів. Матриця, звичайно, трошки слабша, але ну от давайте патріотичне відео ввімкнемо. Інтернет, правда, в мене не дуже шустрий, але я думаю, відкриється. Ну, не дуже гарне я відео вибрав для демонстрування звуку, напевно, що. А ось є може музика якась, і ми ввімкнемо музику. Хай буде перша, яка попалася. Для того, щоб почути, наскільки гучно тут грають динаміки і чи чисто вони грають. Ось таким типу перемотується, просто стрілочкою вправо нажимаєте і вибираєте потрібний кадр. В принципі, зручно. Ага, грає саме. Ну, в принципі, звук чистенький.
Не могу избавиться от мысли о тебе. Почему мне так
Ну, тобто ви зрозуміли, враховуючи те, що динаміки знаходяться під телевізором, то звучання досить пристойне, хоча зовнішні динаміки підключити не завадило. Ну і давайте спробуємо підключити жорсткий диск зовнішній і ввімкнути якийсь фільм. Ну і давайте спробуємо включити якийсь фільм. На нашому пульті навіть є спеціальна кнопочка Source. Нажимаємо кнопку Source, вибираємо наш жорсткий диск. Тут така мова ця болгарська дуже цікава. Ну, але, в принципі, хто не розуміє там польської чи англійської, можна, в принципі, цією скористатися. От у мене тут є багато різних фільмів, але я спробую включити певний якийсь фільм. О, наприклад, 2012. Він, правда, напевно, буде з чорними полосами зверху. О, землетрус. Ну, на смартфоні, ну тобто на відео ви будете бачити картинку трішки темнішу, але в принципі яскрава картинка, така насичена. Ну, це все редагується, це все налаштовується. В принципі, я якістю задоволений, гарне зображення. Ну, тобто ви зрозуміли, так? Я не буду довго показувати вам фрагменти фільму, тому що за це може YouTube і забанити, або викинути страйк. Давайте ми краще зайдемо ще в Smart і подивимось, що в нас тут ще є. <laughs> Бачите, пише веб-браузер. Давайте ми зайдемо в веб-браузер і спробуємо зайти на якийсь сайт. О, стандартний тут стоїть Яндекс. Не люблю Яндекс, але, ну, в принципі, давайте ми спробуємо зайти на якийсь інший. Зайдемо просто в Google. Ага, дивіться, яка тут чудернацька клавіатура. Ну, в якому розумінні чудернацька? Зручна, мені здається, тому що коли ви вибираєте певну букву, вводите її, то поряд з нею появляються найбільш використовані, я так розумію, букви, і не треба бігати по цілій клавіатурі і їх шукати. Та людина, яка привозила даний телевізор, вже заходила в Google. Єдине, що мишкою, бачите, трішки незручно користуватися, тому що потрібно стрілочками на пульті нею управляти. Було б зручніше, звичайно, мишкою зовнішньою, ну, але нормально грузить, в принципі, ну, у мене такий інтернет, то ви не зважайте. Бачите, навіть попередній огляд зображень є, промотується вниз, все нормально. Ну, звісно, як і всі Smart TV, веб-браузер тут трішки підглючує, можливо, зараз в сучасних моделях не так, але от я купляв собі в 2014 році телевізор, і там так само Smart TV підглючує, хоча телевізор досить дороговартісний, з хорошими характеристиками, але такий нюанс є. Тобто користуватися браузером не дуже зручно. Якщо десь щось терміново потрібно і під боком немає там чи смартфону, чи планшету, чи ноутбука, звичайно, можна буде зайти ось так через смарт і знайти необхідну інформацію, але в принципі це не для щоденної роботи. І ще хотів показати вам одну можливість. Коли я вибрав джерело сигналу, ось тут є, бачите, функція Screen Mirroring. Тобто, що це означає? Коли ваш смартфон підтримує функцію безпровідної передачі зображення, тобто там чи Miracast, чи WiDi і тому подібні, то ви можете зі свого смартфону на даний телевізор демонструвати зображення екрану. Тобто, якщо у вас є якісь фотографії, чи ви хочете відео якесь показати, і не хочете це робити на смартфоні, особливо якщо він там 4-4,5 дюйми, що не дуже зручно дивитися там декільком людям одночасно, або якщо у вашого смартфону погані кути огляду, то ви можете скористатися цією функцією і за допомогою там декількох кліків, декількох тапів, я б сказав би, підключитися до свого телевізора і демонструвати зображення з екрану свого смартфона прямо на телевізор, і це буде дуже зручно. Як ви розумієте, в такому типі підключення є затримка, тобто грати ігри навряд чи буде зручно, але ось такі демонстрування, як я кажу, відео, фотографії і тому подібного, це якраз той варіант. Ну і подумав я, антенну підключати немає смислу, тому що в мене звичайна антенна і супутникова, супутникового тюнера тут вбудованого немає. А звичайну антенну підключати також немає сенсу, тому що тої якості, яка має бути, ви не побачите. В замовника кабельне телебачення, тут кабельне телебачення підтримується, є вбудований тюнер кабельного. Ну і в принципі на цьому у нас все. Кому сподобається даний телевізор, спробуйте його знайти в інтернеті, тому що навряд чи ви зможете замовити його в того ж самого продавця, що купував я його, тому що продавець сказав, що це одиничний випадок, коли він привозив телевізори з Польщі, в основному це побутова техніка. І зараз ціни в Польщі такі, що не дуже вигідно возити, в деяких випадках навіть дорожче виходить, чим в нас в Україні купувати. Тому такий нюанс є, дуже довго я шукав необхідний телевізор з необхідними функціями, ніхто не хотів братися за його доставку з Польщі, а хотів я саме польську збірку, ну тобто європейську, не російську. Ну, бачите, в цьому випадку в мене угорська збірка попалася, але я думаю, якістю вона не уступає і буде все класно. Тобто, кому сподобається телевізор, можете однозначно замовляти, це хороша модель і однозначно варта своїх коштів. А з вами був канал Онлайн Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.